Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачний та дуже ефектний м'ясний рулет з грибною начинкою та сиром, справжню окрасу святкового столу. Такий рулет виглядає розкішно, а готується дуже просто і дуже бюджетний, ніж здається. Готуйте разом зі мною, і ваші гості точно попросять рецепт. І так, беремо грудки, розпластуємо. Так, формируем наш рулетик. Даємо. Хорошо, прям пересалюємо. Так, сіль. Тут сванська сіль. Якщо немає, не давайте. Чорний перець обов'язково, перчик. Так. Паприка копчена в мене. Так. Часничок, це обов'язково. І тепер це все гарненько втираємо. Ось так. У кого є діжонська горчиця і любить, давайте діжонської горчиці. Чому ні? Це також буде смачно. Дивіться, робимо начинку. Грибочки. Грибочки присмажені з вершковим маслом, трішечки часничку і трішечки цибульки. Ось так викладаємо. Сир. Любий сирочок. Бажано такий, щоб добре плавився. Все. Отак легко, просто, без всяких зусиль. І катаємо наш рулетик. Дивіться. І залишаємо в холодному місці для маринування. Наступний точно так беремо. Прорізаємо. Сіль. І сюди даємо всі спеції, які ви любите. Перчик. Дуже ароматні спеції. Не знаю, що це за спеції, але дуже пахнуть. На сванську сіль похоже. Часничок обов'язково. І добренько розтираємо. Опять же даємо грибочки, сирочок.
Так, ось у нас скільки вийшло рулетиків. Настаються до завтра, завтра продовжимо готувати. Так, ось наші рулетики, минуло вже сутки. Розгортаємо їх. Вони вже сформувалися. Гляньте, як тримають форму класно. Пахнуть ароматні. Угу. Так. Клас. Так, змащувати будемо зверху отак трішечки паприки і олійка. Лягаємо в духовку сто дев'яносто на ну, хвилин тридцять-сорок. Запакуємо в пергамент. Гляньте, такі красиві. Просто супер. Так, ну що, дивимося, що у нас тут вийшло, да? Ух ти! Ви подивіться тільки, яка краса. Це бомба, люди. От це клас. Так, ну що, пробуємо наші рулетики. Гляньте, які вони просто класнячі. Тримають форму, гляньте. Просто ідеально, ви бачите? Просто ідеально. Ви тільки гляньте, яка красотіща. Гляньте. Подивіться, яке соковите. Бачите? Гляньте. О, яке соковите. Гарно тримає форму. А як красиво, гарно виглядає. А як смачно. М-м. Я вам не можу передати. Не можу здержати, щоб не з'їсти новий шматок. Це божественно. Просто божественно. Тому готуйте обов'язково, обов'язково готуйте. Ви бачили, як це легко, просто. Ну, що казати, треба готувати і смакувати. Миру вам, щастя, добра і всього самого найкращого. Готуйте, смакуйте, дякую вам, що ви зі мною. І до нових смачних зустрічей. Пока-пока.